Господарський суд взявся розглядати справу за позовом Володимира Тичини, директора приватного ЖЕКу номер 4. Він намагається оскаржити дії управління житлового господарства Житомирської міської ради, яке 30 серпня провело конкурс на визначення виконавців послуг з обслуговування житлових будинків Житомира. За результатами конкурсу приватний ЖЕК позбувся права обслуговувати свою територію, незважаючи на те, що має діючий договір до 1 жовтня наступного року.
Ну, ми звернулися за законним захистом своїх прав і інтересів, тому що компанія, якою ще діючий договор, доволі успішна компанія, в яку місто не вкладає коштів, а яка, на відміну від комунальних ЖЕКів, скажімо, сплачує в основному податки до місцевого бюджету. Просто хочуть викинути з ринку, викинути, мотивуючи тим благородною метою завести комунальний ринок. Ну, ми прекрасно розуміємо, для чого це, щоб рівно через рік з комунального поробити вже свої приватні структури.
Відстоювати позицію міської ради до суду прийшла Світлана Пивоварова з юристом. Ситуацію з конкурсом ЖЕКів чиновниця не коментувала, лише сказала, що ображена на сайт Житомир.інфо.
Завжди ображаєте мене на то нічого страшного. Це ж гроші, вони все рішають.
Судове засідання тривало менше години, і суддя оголосила перерву. Продовжити розгляд справи збираються в четвер.
Маємо надію, що господарський суд об'єктивно віднесеться до цієї справи і розставить ці точки над «і».
Скасувати результати конкурсу чиновникам рекомендувала профільна комісія житлово-комунального господарства Житомирської міської ради. Антимонопольний комітет порушив справу проти виконкому міської ради. А ще на цю ситуацію звернули увагу у Верховній Раді. Голова комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики надіслав лист міському голові Дебою з вимогою втрутитись у ситуацію і відновити порушені права підприємства. В іншому випадку обіцяє звернутися у прокуратуру.